Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який брав участь у запеклих боях проти сил оборони на східному фронті.
За даними слідства, бойовиком виявився сорокачотирирічний мешканець захопленого Донецька. Після початку повномасштабної війни він приєднався до окупаційного підрозділу, який входить до Південного військового округу Російської Федерації. На посаді гранатометника він брав участь у захопленні понад п'ятнадцяти населених пунктів на території Донецької та Луганської областей. Встановлено, що зрадник і досі воює на стороні Р Ф проти українських захисників. Наразі на підставі зібраних доказів зловмисника визнано винним за частиною один та частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Та суд призначив йому покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.